Шляхи для залучення іноземних інвестицій та ріст потенціалу нашої області обговорювали під час наради керівники місцевих підприємств та представники і партнери компанії «Сівіта» 4 лютого. Завітали вони й в індустріальний парк «Західноукраїнський промисловий хаб», де поспілкувалися із керівництвом парку та його учасниками.
Усвідомлення того, що дозволяє просто шматку території бути індустріальним парком і успішним індустріальним парком, це дозволило нам там виокремити собі ці фактори і думати, як їх можна застосувати і масштабувати на інші території, на інші парки, щоб це економічне зростання забезпечувати не тільки в якихось окремих зонах, такі як цей парк, але й в цілому по області загалом.
Спілкування було змістовним та інформативним, каже керівництво індустріального парку. Від зустрічі очікують позитивного результату та подальшої співпраці.
Надзвичайно цікаве спілкування відбулося. Команда глибоко аналізує процеси економічні, які відбуваються в Тернопільській області, намагається виконати програму, надати рекомендації для розвитку економіки області. Також їх цікавило питання, особливо збільшення доданої вартості.
Представники і партнери компанії «Сівіта» ще впродовж 2 днів перебуватимуть на Тернопільщині, де оглянуть місцеві підприємства.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.